Всім воїнам, всім закатованим воїнам і всім захисникам.
Вічну пам'ять виголосили українським військовослужбовцям, які знаходились у полоні в тимчасово окупованій Оленівці. По колонії, в якій вони перебували, Росія завдала удару. Внаслідок цього терористичного акту загинуло щонайменше 50 українців, ще 130 поранені.
Наших військовополонених зігнали в одне приміщення і нещадно підірвали, нещадно знищили. Хочемо вшанувати їхню пам'ять і хочемо також звернутися до Червоного Хреста, до Організації Об'єднаних Націй з проханням, з вимогою дотримуватися тих гарантій, які обіцялися при їх екстракції, при їх евакуації з Азовсталі.
Щодня на уточнення інформації щодо цієї трагедії чекають сотні родин. Тетяна Демчук, яка вже втратила одного сина, захисника Маріуполя, знайшла ім'я другого сина у списках поранених.
Мій син знаходиться в списках поранених. І тепер в нього роздроблено відео, що є, також зняте, на якому видно, що він лежачий. Він дуже в такому важкому стані, виснажений, худенький, йому потрібна обов'язково кваліфікована медична допомога. Достовірної інформації ніхто не надає, і ми нічого не знаємо. І куди я не зверталася, на мені кажуть: ждіть, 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 ждіть. А ще один син у мене загинув на Азовсталі, і ми теж його не можемо поховати.
Панахиду за загиблими захисниками України відслужили у храмі святого Пантелеймона, що на території обласної лікарні.
В сьогоднішній день ми згадуємо наряду із загиблими ув'язненими воїнами і всіх воїнів, які віддають своє життя за нас з вами. І нашим обов'язком, дорогі браті і сестри, є, перш за все, як християн, молитися за тих.
Ми маємо пам'ятати чоловіків і жінок, які віддали своє життя за Україну. Ми маємо молитися і маємо боротися, і максимально докладати зусиль до перемоги.
Збирались родини полонених і у суботу, аби покласти квіти до Янгола Скорботи.
У мене там знаходиться мама, вона парамедик-госпітальєр. Ну, також тут є і прикордонна служба, хлопці, і морська бригада, якщо я не помиляюсь, також є представники родин. Мені сповістили про те, що наші парамедики всі цілі.
Біля меморіалу створили цілу інсталяцію, аби вкотре нагадати про те, що наш ворог – це країна-терорист, і вона неодмінно має відповісти за свої злочини. Аліна Косарева, Юрій Старушкін, Валерій Телеховський. Новини міста.